У Рівненській обласній бібліотеці відбулась публічна лекція, присвячена історії водопостачання міста. Дослідниця Людмила Леонова розповіла, як жителі Рівного забезпечували себе водою ще 2 століття тому та які виклики стояли перед містянами. Основним джерелом води у ті часи була річка Устя.
З часом і збільшилось населення міста, і місто розвивалося. Безперечно, що вже вода як з гігієнічних міркувань з Устя, так і її спосіб добування і довозу до користувача, воно вже не задовольняло потреб міста.
Проте траплялися періоди, коли міська влада забороняла використовувати воду з річки. Тоді на допомогу приходили колодязі, перші з яких у місті звів князь Любомирський. Згодом із розвитком технологій Рівне поступово переходило від громадських криниць до сучасніших водопостачальних систем, зокрема парових водокачок.
Були певні, знову ж таки, суперечки з власником міста, але в 1904 році перша парова водокачка, друга на Волині, перша була в Житомирі, була побудована. Вона зараз знаходиться в самому центрі міста, її можна побачити, коли ми гуляємо або їдемо через міст, центральний міст. І ця водокачка давала воду рівнянам аж до 1937 року.
Окрему роль у житті рівнян відігравали водовози – люди, які набирали воду з Усті та розвозили її по домівках. Вони були невід'ємною частиною міського побуту, доки централізоване водопостачання не змінило систему доставки води.
Таким проривом водопостачання Рівного став 1937 рік, коли побудували нову насосну станцію. Ми знаємо, територія сучасного водоканала було під'єднано до мережі водопостачання 502 будинки.
Організатори сподіваються, що подібні ініціативи допоможуть рівнянам краще розуміти історію рідного міста та цінувати важливість чистої води у сучасному житті. Ірина Кутюк, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.